Доброго ранку, діти! Завтра в нас дуже гарне свято – День миру. В цей день всі пригадують, як важливо жити в мирі, в дружності, бути терплячими і милосердними один до одного, як важливо берегти мир на землі. Мир на землі – це дім, мама й тато. І любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба каравай. Діти, символом миру є птах, голуб, особливо білий голуб. В народі голуб – це птах чистий, святий, Божий. Сьогодні, діти, я пропоную вам зробити дуже гарну листівку та подарувати її матусі, бабусі, дідусю, татусеві або своїм друзям зробити багато листівок та подарувати. А робити ми сьогодні будемо голуба миру. Ось такого голуба миру я пропоную вам сьогодні зробити. Робити ми його будемо з паперу, а колосок голуба з пластиліну. Нам потрібен блакитного кольору картон, потрібні ножиці, серветочка, клейоночка, клей та пензлик, а ще пластилін жовтого кольору. Давайте спочатку зробимо голуба. Він у мене буде з ось таких моїх долоньок. Батьки вам допоможуть вирізати ваші долоньки. Візьму долоньку та буду намащувати її клеєм. Змащуємо усю долоньку. Працюємо на клейоночці. Я змащую долоньку. Тепер будемо її наклеювати. Ось так прикладаємо посередині нашого картону. Та ось так прибираємо зайвий клей. Ось вже в мене долонька на картоні. Тепер зробимо нашому голубу крило. Зробимо з іншої долоньки, але нам знадобляться ножиці. Ми відріжемо великий пальчик. Ось так. Він нам не потрібен тут. Та змастимо трошки долоньки клеєм. Ось тут. Знизу нашої долоньки змастимо трошки клеєм та будемо приклеювати. Ось так. Це буде крило нашого голуба.
А пальчики можна трошки зігнути. Ось так, ніби, ніби живі пір'їнки. Ось так гарно виходить. Тепер треба зробити оченятко. Я намалюю маркером, або фломастером, або олівцем, що у вас вдома є. Та зробимо ще дзьобика. В мене ось такий маленький трикутничок. Це буде дзьобик нашої пташки. Змащу її клеєм. Трошки-трошки. Та зроблю дзьобика. Ось так. Та притисну серветочкою. Подивіться, який голуб в мене вже вийшов. А тепер давайте зробимо колосок. Для цього я візьму шматочок жовтого пластиліну, відчіпну від нього шматочок та буду добре-добре розминати у долоньку. Я добре розім'яла, а тепер будемо розкочувати. Можна на дощечці ось так. Добре, добре. Розкочуємо таку довгу-довгу ковбаску. Це буде стебло нашого колоска. Та прикладемо його ось так до дзьобика нашої пташки. Та притиснемо пальчиками до картону. Тепер зробимо зернятка нашого колоска. Будемо відщіпувати маленькі шматочки. Ось так добре розкатаємо. Подивіться, маленька кулька. Будемо ось так притискати до нашого колоску. Давайте ще одну покажу. Ось так розкачуємо у кульку, притискаємо до картону і виходять ось такі зернятка. Ось такий колосок в мене виходить. А ще нашому колоску не вистачає вусиків. Відчіпнемо маленький шматочок пластиліну та добре-добре будемо його розкачувати. Ось так на дощечці працюємо. Подивіться, це будуть вусики нашого колоска. Ви вже робили аплікацію, ви знаєте, що в колосків є маленькі вусики.
Ось такі голуби миру в мене вийшли. І я обов'язково подарую цю листівку і цю матусі та татусю. Я гадаю, їм дуже сподобається. А я буду чекати на ваші листівки, як ви їх даруєте матусі або бабусі. Мені дуже цікаво, як у вас вийшло. До побачення!